Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ще є цікава інформація з подій у Сполучених Штатах Америки. І ця інформація виходить з того, що Байден видав указ, який фактично обмежує інвестиції в китайські технології. Причину цього у Штатах називають побоювання, що Китай може використовувати високочутливі технології для модернізації власної армії. Тож з наступного року обмежуються інвестиції в три китайські технологічні галузі. Президент США видав указ, який спрямований на обмеження американських інвестицій у чутливі високотехнологічні галузі Китаю, повідомляє агентство AFP у четвер, 10 серпня. Заборона інвестицій, яка скоріш за все почне діяти з наступного року, спрямована на такі галузі, як напівпровідники та мікроелектроніка, квантові інформаційні технології та певні системи штучного інтелекту. Указ спрямований на те, щоб американський капітал не допомагав Китаю розвивати технології, які можуть підтримати його військову модернізацію та підірвати національну безпеку США, зазначає агенція Reuters. Програма передбачає заборону на нові інвестиції приватного капіталу, венчурного капіталу і спільних підприємств. Як зауважили в Міністерстві фінансів США, ці правила вплинуть лише на майбутні інвестиції, а не на існуючі. Але казначейство зможе вимагати розкриття інформації для попередніх транзакцій. Водночас у Мінфіні планують зробити виняток для певних американських інвестицій у цінні папери, що обертаються на біржі, і переказів від американських материнських компаній до дочірніх підприємств. У Пекіні вже відреагували на таку дію з боку Джо Байдена, назвавши, що це є спроба взяти участь в антиглобалізації. В Міністерстві закордонних справ Китаю попередили, що будуть рішуче захищати свої права та інтереси. МЗС направило до Вашингтону ноту протесту. Міністерство торгівлі КНР назвало указ таким, що підриває міжнародний економічний і торговельний порядок. Так висловили сподівання, що Штати поважатимуть закони ринкової економіки і принципи чесної конкуренції та утримаються від штучного перешкоджання глобальним економічним і торговельним обмінам і співпраці. Ось така дуже, знову ж таки, цікава інформація, і вона для Китаю є, знову ж таки, тривожним дзвіночком в контексті майбутньої інвестицій з боку Сполучених Штатів Америки. І далі з'явилася ще одна інформація, що Велика Британія, вона також може розглядати обмеження на інвестиції у технології в Сполучених Штатах у Китаї слідом за Сполученими Штатами Америки. Про це повідомляє Financial Times. Прем'єр-міністр Ріші Сунак обмірковує, чи слідувати за президентом США Байденом в обмеженні вихідних інвестицій у китайський технологічний сектор, включаючи штучний інтелект, чіпи і квантові обчислення. Про це повідомляє Financial Times. Байден, як я вже сказав, це оголосив 9 серпня, але Сунак поки що здійснює консультації з бізнесом і фінансовим сектором, перш ніж вирішити, чи слідувати прикладу Сполученим Штатам Америки. Але я думаю, якщо буде продовжуватися діалог між Штатами та Британією щодо цього питання, то у подальшому ми знову ж таки можемо побачити відповідні дії з боку Великобританії щодо інвестицій в Китай. Чому ця, знову ж таки, інформація, вона дуже важлива? Тому що раніше ми говорили так про те, що між Сполученими Штатами Америки і Китаєм зараз відбуваються досить напружені відносини. Двічі в Китай літали представники Сполучених Штатів Америки, це Ентоні Блінкен і глава Міністерства фінансів. Якимось чином вони намагались налагоджувати контакти з Китаєм, але, як я говорив, що це сильно якось не вплинуло на ці відносини. І ось ми бачимо, що Джо Байден випускає відповідний указ, так, дійсно побоюючись, щоб Китай не використовував відповідні технології для там якихось розробок в китайській, ну ж таки, армії. І чому це плюс для України? Щоб Китай не міг передавати ці розробки, до прикладу, росіянам, або не передавати якісь там комплектуючі чи інше озброєння, яке якраз може вироблятися за тими технологіями, які, до прикладу, Штати можуть інвестувати до китайської сторони. От, до прикладу, якщо б мікрочіпи туди не поступали, це загалом би було б досить прекрасно, оскільки Росія не змогла отримувати від Китаю такі технології, щоб виробляти ракети.
Тому далі будемо слідкувати за цими процесами, які відбуваються між Штатами та Китаєм, і я знову ж таки оперативно буду інформувати вас про це. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!